На зв'язку Сергій Руденко, шеф-редактор сайту «Еспресо». Пане Сергію, вітаю вас в нашому ефірі.
Доброго ранку, Аню.
Дякую, що прийшли. Ми з попереднім гостем до перерви обговорювали цікаву тему і важливу для нашої країни – це діяльність У П Ц М П. Ну, бачимо, що не, не вщухає цей скандал. Попросили їх, значить, залишити всі приміщення, які вони орендують. Натомість Павло Лебідь не здається, говорить, що це все несправедливо, значить, юридично все не те. Потім навздогін до цього Кирило їхній московський, так, каже, буде звертатися до всіх міжнародних організацій, там листи Папі Римському писати, щоб не було такої несправедливості. Як ви вважаєте, що ще маємо ми зробити для того, щоб нарешті позбутися правління московських попів і в столиці, зокрема?
Я думаю, Аню, нам треба просто всім зібратися і винести речі Павла Лебідя з Києво-Печерської лаври.
От там знаєте, скільки виносити, я думаю, Сергію?
І
Це ж ми всі готелі його з території не, не винесемо.
ви, ви розумієте, людина, яка побудувала на території заповідника тридцять шість будівель, в тому числі кіоски, там готелі, якісь будівлі для ченців, для московських, він, в принципі, йому є за що триматися, бо ми розуміємо, що Московська церква в Україні – це величезний бізнес. І це бізнес не лише для ченців Києво-Печерської лаври, а й загалом для Української православної церкви Московського патріархату і для Російської православної церкви, тому що щорічно мільйони, сотні мільйонів доларів Українська православна церква Московського патріархату віддає Російській православній церкві, до якої вона, власне, і належить. Закон є закон, і Павло Лебідь, якщо він людина, яка вірить в Бога, має все-таки вірити і в український закон, я думаю, тому що всі закони, в тому числі і Божі, треба виконувати. Те, що зараз говорить е, Паша Мерседес, і те, що зараз відбувається в Почаївській лаврі, бо там теж е, почався процес повернення до держави майна, який знаходиться на території Почаївської лаври, яка теж належить Українському православній церкві і Московському патріархату. Це все свідчить про те, що просто так вони не підуть. Уявіть собі, скільки парафій по всій Україні, там кілька тисяч парафій, які належать Російській православній церкві, прихожани. Тобто вони будуть все робити для того, аби дестабілізувати внутрішню ситуацію в Україні. Я все давно говорив, давно про це писав, що ер пе це в Україні – це п'ята колона, яка в будь-який момент може почати працювати на Кремль проти української держави. Ну от ми зараз бачимо цей процес, і цей процес, очевидно, розпочнеться двадцять шостого березня, коли, власне, прихожан, чи хоч не прихожан, а ченців Української православної церкви Московського патріархату попросять звільнити приміщення в Києво-Печерській лаврі. Я не виключаю, що Гундяєв, який керує з Москви цією церквою, зробить це для того, аби чергові хресні ходи влаштувати і в Почаївській лаврі, в Києво-Печерській лаврі, тому що для них це питання життя і смерті.
Угу. Як ви вважаєте, пане Сергію, який вплив ось зараз Гундяєв, цей, про якого ми говоримо, має на московських попів в Україні, зокрема на тимчасово окупованих територіях? Ну, продовжуючи ж там московські попи під керівництвом Кремля проводити пропаганду.
Ми за час війни побачили, що Російська православна церква в Україні – це є один із підрозділів, кремлівських підрозділів, які ведуть війну проти України. Я пам'ятаю, як ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочиналися події на Донбасі, і Гіркін заходив з території Росії до Слов'янська, я пам'ятаю, як в Святогірській лаврі вони переховували зброю, і це, між іншим, доведений факт Служби безпеки України, потім там якісь були чеченці зі зброєю, потім ще хтось там був, ну Бог його зна, хто ще там приходив зі зброєю з Росії через ці лаври і через ці храми. Але те, що Російська православна церква в, в цій назві навіть Російська православна церква, мабуть, уже нічого не лишилося, тому що там нема ані православ'я, тобто ми бачимо, що вони е, своїх е, підданих, своїх прихожан відправляють на війну в Україну і вважають це нормальним. Ані церква, теж нема поняття такого церква, незрозуміло, який вони стосунок мають там до Бога, ані до російська, тому що більшість парафій Російської православної церкви, як це не дивно, це парафії Української православної церкви Московського патріархату, тобто кількість православ'я в Росії набагато менше, аніж в Україні.
А як ви вважаєте, можливо, або, можливо, слідкуєте ви за тим, чи відкриваються ось кримінальні справи з приводу тих священників, попів, які на нашій з вами рідній, зокрема Сумщині, так, запрошували російських солдат до себе, усіляко підігрували, їм давали прихисток? Чи ми обмежуємось просто заявами, що ми не визнаємо ер пе це, значить вони зрадники і все?
Я взагалі щодо Сумщини, чесно кажучи, Аню, на нашій рідній Сумщині, те, що відбувається з церквою, для мене взагалі загадка, тому що ви знаєте, що цей край, ну, доволі такий козацький, і вони дають прикурити і давали прикурити російським окупантам, в тому числі в лютому, березні дві тисячі двадцять другого року. Але для мене повна загадка, чому досі там більшість парафій належить Українській православній церкві Московського патріархату. От я цього не розумію. Ну і, звичайно, ми з кінця дві тисячі двадцять другого року бачимо, як влада намагається подолати вплив Української православної церкви Московського патріархату в храмах, в основних храмах України, Києво-Печерська лавра, Почаївська лавра. Ну, очевидно, має дійти справа і до менших парафій, і до, в тому числі і до Сум. Мені здається, що процес, який розпочався у грудні дві тисячі двадцять другого року, він недостатньо швидко розвивається. Тобто це треба робити набагато більше, це треба робити набагато швидше, і потрібно притягувати до відповідальності тих ченців і тих попів, які справді зустрічали з хлібом сіллю російську армію, є колаборантами. І, в принципі, такі ченці і така колаборація їхня з Російською Федерацією може, ну, погано позначитись, чесно кажучи, не, не, не лише от в цій перспективі короткій, як я сказав, до кінця там березня, початку квітня, коли почнуть розвиватися події навколо Києво-Печерської лаври та Почаївської лаври, а і після нашої перемоги. Тобто, якщо ми залишимо філії Російської православної церкви в Україні в якомусь вигляді, в якомусь, то це означає, що більшість прихожан, які будуть туди ходити і за традицією туди ходять, все одно будуть під впливом Росії.
Угу.
Тобто це все одно буде п'ята колона Російської Федерації, яка в будь-який момент, в будь-який момент може е, проголосувати, можна вплинути на голосування, може проголосувати за проросійського кандидата, яка може е, втовкмачувати якісь тези про те, що ми один народ і нам треба миритися попри те, що про цю війну, яку розпочав Володимир Путін. Ну, тобто це як, не знаю, це як хронічне захворювання, яке ти не, не, не лікуєш, а воно постійно тобі про, дає знати про себе з якоюсь перманентністю. От мені здається, що з Російської православної церкви так само. Я пам'ятаю, як тридцять два роки чи тридцять три роки тому було студентське голодування і була революція на граніті, учасником якої я був і в цих акціях протесту брав участь. Пам'ятаю, тоді до Києва приїздив патріарх Алексій, той, який був перед Гундяєвим.
І тоді Алексій, типа, якусь автономію там підписав цій філії Російської православної церкви, яка потім перейменувалася в Українську православну церкву Московського патріархату. Так от, весь Майдан стояв тоді і кричав «Геть московського попа». Так от, оце гасло «Геть московського попа», як не дивно, актуально виявилося і через тридцять два роки. Я, чесно кажучи, не думав.
Ну, дивіться, тридцять два роки пройшло, і зараз ми говоримо про те, що знову ця справа рухається, але вона рухається повільно. Як ви вважаєте, чому така головна причина цього?
Повільно дуже.
Тому що, ну, віра, Бог – це щось таке недоторканне, чи віруючі – це така особлива категорія, чи політики не готові братися за цю тему?
Це
Як ви вважаєте?
Я, я думаю, що це політичне має бути рішення, тому що церква і держава в нас розділені, але, як не дивно, церква орендує, Російська православна церква орендує у нашої держави приміщення, ну тобто у всіх нас, і ми дозволяємо це робити.
Угу.
Тобто ми можемо припинити оренду цих приміщень, це перше. Друге, я думаю, що справді дуже багато прихожан ще не усвідомило, що У П Ц М П – це є ворожа церква, і дуже багато справді людей ходить до цих храмів. На тій же Сумщині люди продовжують ходити до храму, молитися Богові, мовляв, хто там, якої конфесії піп, для нас не так важливо, важливо, що це храм, до якого ми ходимо, і ми молимося Богу.
Угу.
Тобто, з одного боку, це влада, яка має бути жорсткіше, а з іншого боку, це люди, які продовжують підтримувати, в тому числі і грошима, Українську православну церкву Московського патріархату, тому що ці тридцять шість будівель, які побудував Києво-Печерській лаврі Павло Лебідь, це дуже...
Угу.
Це, насправді, це дуже великий бізнес. І всі продажні ці лавки, які там є, і цукерки, які вони продають, і свічки, і ще щось. Ну, це, це велике господарство і великі гроші, просто великі гроші. Тому зрозуміло, що московським попам є що втрачати.
Це точно. Дякую вам дуже. Дякую за цей аналіз. Важлива тема, будемо про неї говорити. Сергій Руденко був з нами на зв'язку, шеф-редактор сайту «Еспресо». Далі.